Next Station – Ukrainization. Є сотні автентичних слів в українській мові, які ми, на жаль, не знаємо і не вживаємо. Все через те, що радянська влада проводила над цим системну роботу. Ось лише деякі приклади. Автозавод раніше був автомобілярнею, взуттєва фабрика – взуттярнею, а фабрика іграшок – цяцькарнею. Телескоп красиво називався далекоглядом, електростанція була електровня, а термометр – тепломіром. Маятник був хитуном. У тридцятих сказали, що це взагалі вигаданий термін, тому його вилучили зі словників. Тротуар мав назву хідник, але це слово охрестили застарілим і рідко вживаним. Ще реформи правописів різних років забрали з українських словників чудові слова. Далебі замінили на вираз чесне слово. Навзаєм стало взаємно. Себто віднесли до діалектизмів і замінили на тобто. На місце либонь прийшло мабуть. Враз назвали штучним архаїзмом і замінили на раптом. Забрали також слова достеменно, завше, наразі, позаяк, відтак. І навіть аби замінили на щоб, мовляв, це штамп, який втратив стилістичну виразність. В радянський період у наших словниках аркуш став листом, мапа – картою, водозбір і водойма – басейнами, а те, що зараз ми називаємо виручкою, раніше називалося здобутком. Радянська влада не лише змінювала цілі слова, а й вилучала невідповідні префікси і суфікси. Наприклад, слово «надвиробництво» змінилося на «перевиробництво». Офіційні причини заміни завжди були типові. Часто писали, що слово просто не мало поширення серед широких багатомільйонних робітничих колгоспних мас. Набагато більше автентичної української мови можна знайти у праці «Реєстр репресованих слів» дослідниці Орисі Демської-Кульчицької. Українізейшн сьогодні підготовлений за цими матеріалами. Весь цей список ще раз підтверджує, як тоталітарна машина не просто гальмувала розвиток нашої мови, а просто-таки відкидала прогрес на багато років у минуле.
За підтримки Українського культурного фонду.